Сьогодні на огляді у нас гарна, стильна, а головне якісна софа Рікардо від львівського виробника Даніро. Розмір габаритний 2 метри 46 см, по глибині 102 см, розкладається в просторне спальне місце і має якісне наповнення. В основі дивану пружина змійка, в наповненні пружинний блок Бонель. Диван укомплектований покроковим механізмом, завдяки якому ви не будете пошкоджувати вашу поверхню підлоги. Каркас дивану виготовлений із дерев'яного бруса, а короб – це ніша для зберігання речей, із фанери. А також присутня планка, яка скріплює весь каркас дивану та захищає від забруднень вашу стіну. Розмір спального місця 150 на 192 см. Цей диван ідеально підійде для щоденного сну. А ще хочу звернути вашу увагу на дизайн ось цих подушок. Вони оздоблені подвійною строчкою, а також втягнуті посередині, завдяки чому зберігають свою пружність та форму. Софа зараз відшита в тканині шеніл, яка має антибактеріальну пропитку, за нею легко доглядати. І ця тканина має досить широку палітру кольорів. Ви можете обрати основу одного дивану, подушки в іншому кольорі, а також декоративну маленьку. Окрім прямого варіанту, ми можемо вам запропонувати кутовий диван Рікардо. За бажанням ви можете дозамовити крісло розкладне, звичайно, обрати тканину та колір. Отже, якщо вам сподобалась ця модель, звертайтесь до нас в директ, ми вас проконсультуємо та прорахуємо доставку до вас додому, якщо ви з іншого міста.